Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Roma Invicta. Так, грати нова гра. Я хочу зараз пограти за Бербері з метою формування Африканської імперії. Ось так. Це не дуже велике формування, але може вийти нам складним воно. Так, мені пропонують цивілізуватися, це одразу роблю. В цьому, по ідеї, має бути свій прикол, але я від цього нічого не отримав. Так, приріст населення, дослідження. Є. Прекрасно, на жаль, я пам'ятаю, що я тут оточений маріонетками Фініки і Тия. Так, мені є куди розширятись теоретично, але для цього треба зібрати побільше грошей. Бажано ще змінити форму правління. Яка в мене максимальна... Це максимальна провінція по населенню. Да, це не найприємніше. Можна було дізнатись. Так, давайте я одразу на Italic Tribe переходжу. Так. Тим самим в мене одразу бюджет стає прибуток 461 замість 300 з чимось. Я думаю, на тебе десь 15 тисяч вистачить. 16 тисяч зібрати в бюджеті. Навіть 17 тисяч. Є. Призовне населення. 2000 викликаю. 900 ще тут можна. Вперед збираємось. На всі свої гроші викликав. Тебе вперед оголосити війну. Навряд чи ти зможеш нас зупинити, тому вперед просто напряму до Алжиру. Ой, там 1000 в них самовбилась об мене. Далі. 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 Все просто до Алжира прийшовся прекрасно. Але я все не заберу. Тому забираємо скільки дадуть і ставимо мінімальну мирну угоду. Так. Щоб як тільки була можливість, ми наново напали. А, також асиміляція. Не забуваємо. Прекрасно. Теоретично можна ще піти на тебе. В тебе 9 тисяч населення. Можна оголосити війну і полетіти одразу до кінця. 59, 700 тут було. 200. Ти проти... А, зачекай. Проти кого ти воюєш, що в тебе тут провінція з'явилась? Це дивно. Проблема в тому, що я навіть не знаю, проти кого воно воює, щоб забрати. А, твоє. Але це тупо оголошувати війну я не зможу. Да, вітаю, ти повернув свою провінцію. За мій рахунок. Так, головне Алжир забрати. Це прекрасна провінція. Так, скільки у вас лишилось? 13 тисяч. Ось 13 тисяч на рахунку збираю. Є. Призовне населення. Ось тут 900 викликаю. І тут ще 900. Блін, все дуже жахливо. Якщо я по 900 викликаю, все прям дуже жахливо. Вперед. Перша провінція є, друга провінція. Прекрасно. Цих взагалі 6 тисяч населення, я не думаю, що вони зможуть багато викликати. 11 тисяч. Було 6 тисяч. Окей, спробую. Да-да. Вони зараз мене рознесуть. Хоча, то ні. Так, а далі все інше це маріонетка Фінікії. Навіть Карфаген. Маріонетка Фінікії. Так, повертаємось додому.
Шукаю свою найкращу провінцію, це Алжир по темпам зросту. Так, вас зупиняю, розформовую в Алжирі. І я б таки, щоб качнути Алжир. А! Алжир вже покращений в економіці, прекрасно. А, до речі, да, асиміляція. Тримайте. І настрій. Ось тут. І ось тут поліпшити. І ось тут. Так, взагалі мої початкові провінції. Та ні, нормально асимільовані. Так, зачекайте, серйозно, і восьме місце по силі зараз? Мені здається, чисто за рахунок покращеного Алжиру. Далі мене чекають не найприємніші речі. Технології в дослідження. У мене типу інфляція, почекайте. На повторну асиміляцію все. Також усюди, де 75% і більше там зросту. Провінції заслуговують на ферми. Все більш третього рівня ферми я не побудую. Так, African Empire. Та, далі. Ну, ти є 7 тисяч населення. Ти також маріонетка. Просто куди не подивись, маріонетка Фініки. 90 тисяч населення в мене приємно. Це прекрасно, я б навіть сказав. Давайте відновимось. Це нам надовго, тут на 300 кроків. Мені прям 300 не треба. Я просто хочу відновити те, що в нас вже є по населенню. Можливо, хочу 15 тисяч в Алжир. Собі населення 15 тисяч і качнути його в економіку. Але я не хочу занадто довго качатись. О, ні. О, ні, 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 тільки не це, тільки не це. Ти. А! Більше нема маріонеток Фініки. Хто ти такий? В тебе 6 провінцій, 90 тисяч населення. І з тобою мирну погоду. Ось так. Але це, скоріш за все, ні, тому... Раз виклик. Два виклик. Так, це перші, це ви на мене напали. Також ви на мене напали. З вами також. З вами можна окремо спробувати. Мирна угода. Вперед. І атакуйте мене, намагайтесь. Але теоретично я можу повернути цю провінцію і навіть пройтись далі. Так, ага. Прекрасно. Так, мені не дали зайти. Але якщо дивитись призовне населення, в Арані можна викликати. А якщо дивитись щось ближче, то це ти. На всі гроші, які є. Просто мирну угоду спробувати з ними укласти. Вони не погодились. Так, є прекрасно. Вони самовбилися, повернув собі цю провінцію. Мирну угоду, де я заберу цю провінцію собі. Ні, вони не погоджуються. Призовне населення. Давай. 1200, прекрасно. Аран. Блін. Вони зараз сюди протекуть. Нехай. Перший раз в Арані виклик. І знову 1000 підводжу. Да-да, самовбивайтесь. Це в мене тут 1600. Що ви мені зробите? Ну, прикол в тому, що мені від них більше нічого не треба. Тільки. А! Ні, не погоджуйтесь. Фу, прекрасно. Атакую сюди. І тепер їм тільки висаджуватись лишається. Тепер ще краще. Віддайте мені обидві провінції. Так, ви. Нехай. Так, в Орен ще 1800 викликаю. Половина з вас сюди, половина сюди. Віддавайте. Ви ці дві провінції не повернете собі. Так, мені здається, це баг. Зберігаюсь, тому що тут просто, бачите, прапор мирної угоди просто висить і нічого не змінюється. Тому я просто зберігся і перезавантажуюся на цей же момент. Пропоную їм мирну угоду. Вони відмовляються, ну і нехай. Що тут? Вони навіть не висаджуються, як байдуже. Віддайте.
У, погодились. Як прекрасно. При цьому вони самі напали на мене. Я не агресор, я не агресор. Вони агресор, я не агресор. Так, також. О, це хороша провінція? Це не хороша провінція, на жаль. Давайте одразу на місці розберемось з тим, що зможемо розібратись. Наприклад, ти, Ліксус. 34 тисячі населення. Нічого собі. Алжир тримає економіку. Так, на ще раз економіку, і знаєте що? Треба буде перемістити столицю сюди. Це перемістити столицю, підтвердити було 1200 прибуток, тепер 1241. І не прям сильно збільшилось. Все. Так є. Ліксус, ну ти ж мене поб'єш, 35 тисяч. Давайте збираємо на рахунок 35 тисяч. Ну просто це ж... Це п'ята частина мого населення. Більше п'ятої частини. В одній провінції. І це проблема, що саме в одній провінції. На, тримай 2000 тут. Алжир не викликаю. І ось тут 1900. Ну, давайте поки що вистачить. Ліксус, оголосити, оголосити. Ти її одразу атакую. Не, прекрасно. Забираю. Так, гроші є, можна одразу на тебе. Тим більше тебе менше населення, прекрасно. Там 1000 стоїть. Розбираємо і все. Війська в Алжир. Як це? А, якось мені не подобається те, що в них не прям в рази краще провінції, ніж у мене. Якщо зараз все в товари, цього більше, ніж на 100 кроків, вистачить. Асиміляція. Тут 40 тисяч вже я качав. Качнув, викачав на. Чекаю закінчення асиміляції. Це будуть величезні наші провінції. Ці дві. В тому ж рахунку для виклика величезні. Так, я витратив всі гроші. Буває. Окей, Алжир. Докачуємо тебе до економіки. Скоріше економіку до населення. Так, є бібліотеку, що тримає тебе постачання, не знаю. Все, далі, наступний. Є Карфаген. 93 тисячі, є ти. 71 тисяча населення. Та якого біса? Ти де? Ти там, де мені твої провінції не потрібні. Мені від тебе одна провінція потрібна. Від Карфагена більше. Тому є сенс на Карфаген спочатку напасти. Давайте до інфляції взагалі. І пройдусь по цим провінціям. 92 тисячі просто не збираю, а не до інфляції. О, інфляція. До речі, ще давайте одразу. Це прекрасна провінція. Тебе забудую. Все. Призовне населення 8 тисяч. Як хорошо. І тут 4 тисячі. І ось тут ще 4 тисячі, все. Цього вистачить, щоб повністю розібрати все тут. О, Карфаген. Дякую. Справді дякую. Ти мені дуже спростив зараз завдання. По-перше, сам самовбився. Самовб'єшся. О, ти все? А ти просто повернув свою провінцію. Оголосити? Оголосити. Поїхали. Давай. Раз, два, три. Прекрасно. Так, від Карфагена перевірка. Дві провінції. Мальта також мені потрібна. Що дивно, але нехай. Так, ти віддай свою одну провінцію, мені більше від тебе не треба. Ось Мальту я висаджусь. Все. Карфаген, мирна угода. Ой, віддаєш все, що мені треба, дякую. Готуємось далі по Африці піти. Ти хто такий? Хтось. Так, Анга-Лонга. Дві провінції тільки, прекрасно. Оголосити війну, тут, скоріш за все, просто не асимільовані твої провінції знаходяться.
Тому спокійно атакую. Так, це не асимільовані твої провінції, тому це занадто просто, так. Ой, на мене хтось напав. Ти не потрібен. І ти також не потрібен. Так, кап. О, слухай. Надіслати ультиматум. Серйозно, зможу? Ой, дякую. У них просто занадто мало населення було. В тебе 30, в тебе 8 тисяч. Також не бачу сенсу об тебе вбиватись. Це хто? А. Ну так, 30 тисяч в одній провінції, вони не погодяться на ультиматум. Так що, Тріполі? Віддай мені. Оголосити. Вперед. 1600, 1000 там лишилось. Прекрасно. Отримав провінцію з 30 тисячами населення. Ну, в неї було 30 тисяч населення. Так, окей. Корінф, ти воюєш з кимось іншим. Я не бачу з ким. З тобою? Так, тоді оголосити війну тобі. І оголосити війну тобі. Мені треба тут обидві провінції, тому атакую. Є. Забираю. І мирну угоду з Корінфом самим. Дякую. Лишилось тільки 3 провінції. А? Ой, на мене хтось напав. Хтось слабкий. Обидва мають погодитись. Так, в тебе населення 14 тисяч. Прекрасно. Я зараз просто призовне населення. Роблю 6 тисяч. Ой, ні. Ні, ні. Я зробив 5 тисяч. Давайте повноцінний виклик. Є по повній викликали. І забираю 3 провінції. Так, так. Прекрасно. Ну що ж, утворити. Африканська імперія. Утворити. Так. Є. Африканська імперія. <laughs> Втім, арабські завоювання. Ну, це просто те, що не прибрали з оригіналки. Фактично, Африканська імперія — це все. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!